Руслан зі сім'єю вже три тижні живе в гостях у львів'ян. Каже, люди на Львівщині привітні й добрі, однак мрія про затишок власного дому переселенців не покидає.
Не хочу я.
Я не хочу бути під гнітом Росії, але я ще нічого не знаю, бо і тут не бачу для себе майбутнього, і там тим більше.
В Анатолія подібні мрії, однак ще більші проблеми. Власні кошти на рахунках заблоковані, роботи ще не знайшов. Одне тішить, дочка другокласниця легко влилася в новий шкільний колектив в одній із львівських шкіл.
С классной руководительницей.
Їй сподобалось у школі, діти її нормально сприйняли. Проблем з мовою немає, бо вона вчила у школі українську мову.
До слова, Львівщина одна з перших відгукнулася на чужу біду і вже скоро буде два місяці, як гостинно приймає переселенців. До того ж, двісті п'ятдесят студентів тепер навчаються у львівських університетах, а сто п'ятдесят учнів відвідують школи. І все це завдяки небайдужим львів'янам.
Вагань не було абсолютно ніяких. Сказали, ну, взагалі у нас центр матері і дитини. Сказали, що будуть сім'ї, будуть чоловіки, будуть жінки, без проблем. Сказали, що йдуть мусульмани, то так само зрозуміло, що без проблем.
Грамоти, подяки та цінні подарунки. Так влада Львівщини подякувала тим, хто прихистив кримчан у себе.
І їх потрібно відзначити. Вони мають розуміти, що, що коли держава не може дати ради, то і, і люди допомагають, то держава повинна їх бачити.
Сьогодні треба не тільки їх нагороджувати, це є дійсно сьогодні ми від Львівської обласної, я від Львівської обласної ради від себе особисто хотів би подякувати цим всім сім'ям, які прийняли цих людей і опікувалися, і опікуються до сьогодні.
Керівництво Львівщини каже, що львів'яни й надалі готові приймати переселенців. До того ж на Львівщину вже почали переселятися і зі Сходу. Інна Тфічук, Назар Мельник. Новини.